Вітаю глядачів нашого каналу. Час підсумувати головні події дня. Що нового трапилось у Стрию та за його межами уже за мить очима наших журналістів. Дочекайтесь, у студії працює Світлана Коханчик. Лише місяць залишився до початку нового навчального року. Цьогоріч вперше в Україні у своєму житті шкільний дзвінок почують близько півмільйона першачків. Їх батьки уже заздалегідь розпочали готувати до 1 вересня. Тому ми вирішили дізнатися, скільки коштує усе канцтоварське приладдя, форма для навчання для наймолодших школярів та що радять купувати продавці. Про це дивіться у сюжеті Миколи Бойківа.
Того, щоб відправити своїх дітей до школи, батькам потрібно готуватися дуже ретельно. Що насамперед потрібно дитині, яка цьогоріч вперше піде до школи? Це шкільна форма, якщо того вимагає навчальний заклад, спортивна форма для занять фізкультурою, щоденник, пенал, ручки, олівці, приладдя для образотворчої праці. Список, звісно, не надто короткий, проте пані Оксана, продавець-консультант, каже, що у порівнянні з минулим роком ціни істотно не змінилися, а обсяг продаж значно зменшився.
Звичайно, вже працюючи скільки років, то так закладається, то ми називаємо сезоном до школи. І вже трошки він починається. Дуже в малій формі, дуже в малому розвитку, але він почався. Канцтовари ціни не збільшилися, так як були і в прошлі роки. Вони практично не міняються вже роки три ціни. Ціни є стабільні на ринку. На канцтовари, ну просто, напевно, в зв'язку з тим, що мало грошей в громадян наших, і вони не так дуже купляють.
Окрім найнеобхіднішого щоденника, по 10 зошитів у клітинку та у косу лінійку, кількох ручок, олівців, лічильних паличок, папок та обкладинок для зошитів і книжок та лінійок, продавці радять батькам потурбуватися і про інші приладдя.
Найнеобхідніше, значить, треба палочки до першого класу. Палочки, цифри, букви, олівчики, папка для ручної праці, щоб дитина мала собі все на місці, щоб в неї папочка зберігалася в школі, підписана, батьки підписують, купляють, там кольоровий папір, картон, пенальчики, щоб дитина собі з розворотами бажано. Ну, гривень 200 потрібно.
Все це майбутній школяр покладе у ранець. Вага портфеля не повинна перевищувати 500 грам, адже спина у дитини має бути рівною. Також рекомендовано, щоб колір шкільної сумки був яскравий. Шкільна форма для хлопчиків, піджак, штани та жилетка коштуватиме батькам від 200 до 300 гривень. На дівчаток мамам доведеться розщедритися на 100 гривень більше. Діапазон цін на спортивну форму, в якій маленькі атлети займатимуться фізкультурою, від 150 до 400 гривень.
В даний момент саме більше беруть спортивних костюмів. І, можна сказати, тільки спортивні костюми. Ну, в основному на першачків беруть. Ну, беруть різні. Хтось хоче ласті, хтось хоче трикотаж, хтось хоче плащовочку. Ну, на мене трикотаж, бо саме більше продається трикотаж.
Всього на одяг, канцтовари та портфель для першокласника зі своїх гаманців батькам доведеться викласти від 600 до 1200 одиниць в українській валюті. Про те, що купувати і за якими цінами, обирати вам. Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини.
У селі Завадів планують реконструювати пам'ятник Тарасу Шевченку. Відновлювальні роботи хочуть завершити до відзначення 200-річчя з дня народження великого українця. Саме це питання і обговорили голова Стрийської райдержадміністрації Володимир Борій із Завадівським сільським головою Михайлом Щудлом під час робочої зустрічі. Нагадаємо, пам'ятник Тарасу Шевченку в Завадові є унікальним за своїм історичним походженням. Колись за ініціативи отця Остапа Нижанківського, славного каменяра Івана Франка та місцевої громади у далекому 1914 році в селі було споруджено перший у Галичині пам'ятник Великому Кобзарю на повний ріст, а у 1989 році було встановлено ще й другий такий пам'ятник в Завадові. Нині цей старовинний монумент потребує оновлення до своїх роковин, які будуть святкувати навесні наступного року. Мешканці нашого регіону стали заробляти більше. Середньомісячна заробітна плата на Львівщині у червні цього року збільшилась на 8% порівняно з червнем 2012-го і склала 2887 гривень. Таку інформацію повідомив директор департаменту економічного розвитку інвестицій, торгівлі та промисловості Львівської ОДА Денис Шмигаль. За його словами, протягом 7 місяців перевірили 89 підприємств, які порушували податкове законодавство під час виплати доходів громадянам. Завдяки цьому до бюджету донараховано більше 7,5 мільйона гривень податку на доходи та штрафних санкцій. І до новин спортивних. Сьогодні, 2 серпня, в італійському Турині розпочалися Всесвітні ігри майстрів. Ці спортивні змагання відбуваються раз в 4 роки і як Олімпійські ігри, участь в яких беруть атлети-ветерани. Українську збірну на цьому турнірі представлятимуть 370 спортсменів, серед яких 16 з Львівщини. Вони змагатимуться у 4 видах програми – велоспорті, веслуванні, волейболі та важкій атлетиці. У команду важкоатлетів увійшли Валерій Мельник, Геннадій Юркевич і Михайло Бурков, уродженець села Загірне. Про здобутки пана Михайла, як тільки він повернеться з турніру, ми обов'язково вас повідомимо. Додамо також, що всього у програмі змагань представлено 26 видів спорту. Триватиме Олімпіада серед ветеранів до 11 серпня. Нагадаємо, у 2009 році на такому ж турнірі у Сіднеї українці вибороли 20 золотих, 10 срібних та 11 бронзових медалей. Позаду вже 9 турів континентальної першості з шахів, що проходить у сербському Белграді. На цьому турнірі честь України захищають 6 спортсменок, серед яких і дворазова чемпіонка України стриянка Марічка Музичук. В середу та четвер Марія двічі звела свої протистояння у нічию зі спортсменками Грузії і Німеччини. Набравши уже 6 залікових балів, стриянка опустилася з 22-ї на 26-ту сходинку в турнірній таблиці. Інші українки Катерина Лагно йде Четвертою, одразу ж за нею Інна Гапоненко, а Наталя Жукова розташувалася на 55-му місці. Ганна Музичук – ще одна стріянка, яка виступає за команду Словенії в загальному заліку дев'ята. Триватиме турнір до 4 серпня. На сьогодні у мене все. Ще раз приглянути новини ви можете завдяки сайту telelan.com.ua. Також телефонуйте в редакцію, якщо маєте цікаву інформацію. Номер телефону 459 83. Завтра в цій студії зустрічайте Юлію Савун з підсумками тижня. А я бажаю вам сонячних та веселих вихідних. Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду, лише вночі можливий короткочасний дощ. Вітер дутиме у південно-східному напрямку 1,4 метри за секунду. Температура повітря вночі 16 градусів тепла, вдень стовпчики термометра піднімуться до 27 градусів з позначкою плюс.